У п'ятницю дев'ятнадцятого липня у Сумах попрощались із відважним захисником України, головним сержантом Романом Руденком, якому назавжди залишиться сорок п'ять років. Чоловік із честю самовіддано служив на посаді гранатометника першої групи інспекторів прикордонної служби. Відважний воїн-оборонець отримав поранення, несумісне з життям, трьома днями раніше, у районі населеного пункту Чуйківка Сумської області. Для рідних, друзів, колег та бойових побратимів Роман назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Був дуже хорошим другом, відзивчивий. Що можу сказати? Дуже шкода, що найкращі люди гинуть.
Це мій друг, хороша людина. Жалко, що він загиб, загинув. Ну, в мене більше слов немає. Я більше вам нічого не скажу. Зараз просто переварюю це все. І тут, і тут.
До Великої війни в цивільному житті Роман Руденко працював формувальником у ливарному цеху на одному з місцевих заводів, користувався повагою та авторитетом у колективі. Нехай світла пам'ять про народного героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях людей, які його добре знали, любили та поважали.
Хороший він товариш моїх дітей і сослуж... ну, співробітник разом. І я з ним на заводі теж вже скільки працювала, ну, як.
А де він працював?
На насос, на насос «Енергомаш». Дуже хороший був хлопець. Такий, що ще скажеш, душа болить та й все.
Ну, ж, хороший хлопець. Що можна сказати? Зять наш. Ну, яким отзивчивим, хорошим хлопцем.
Відспівали мужнього головного сержанта Романа Руденка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще, ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого, захисника України, полеглого воїна Романа і спочилих родственників, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Відважного прикордонника Романа Руденка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.